Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса, мене звати Олена. Сьогодні, нарешті, я от можу вам показати новинки моїх прикрас, які я отримала на цьому тижні, прийшла посилка. Я розпакувала упаковки від продавця, тому що занадто багато часу займають ці розпаковки. І почну я сьогодні з ось такої прикраси. Всі ви її чудово знаєте, я думаю. Бачили вже у мене. Це персик від компанії Napier. В чудовому стані. Ці прекрасні кабашончики з морозного скла, які мають ось такий склад самого скла, такий цікавий, що під різним кутом ми маємо ось такі переливи кольору. У мене така брошечка вже є в моїй колекції. Ця була просто за дуже приємною ціною, тому я не втрималась, придбала. Якщо вас цікавить можливість поповнити свою колекцію такою прикрасою, можете написати мені в Директ в Instagram або у Viber, контакти є в описі під відео, і за 2,5 тисячі гривень придбати таку красуню. Я вам зараз покажу прикраси, нагадаю вам прикраси, які у мене є в моїй колекції з цієї серії. Ось моя колекція. Бачите, такий самий персик. Трошки по-іншому відсвічують кабашони, але прикраса дуже схожа. Так, ну і моя малинка, подвійні яблучка, одиночне яблучко, ананасик і трохи інша, але дуже схожа за стилістикою прикраса, такий ось листочок, мабуть, кленовий. І чим він відрізняється? З тим, що ця прикраса виконана зі срібла. Тут маркування Napier і стерлінг. Така перша брошечка на сьогодні. Наступна прикраса, яку я вам хочу сьогодні показати, це ось така незвичайна, дуже гарна брошечка від компанії Judy Lee. Ось маркування. Бачите, Judy Lee, без знаку копірайту. Я думаю, що це прикраси 50-х років. Давайте роздивимось. Подивіться на цей центральний кабашон. Це скло, художнє скло, мабуть, пекінське. Різнокольорові кристали, круглі і тоненькі маркізи. І ось така імітація, мабуть, барочних перлин. В таких от гарних крапанах закріплений центральний кабашон. Ця прикраса, я взагалі дуже, скажімо так, прикраси від компанії Judy Lee не Не входять в коло моїх інтересів, але є дві брошки, які мене завжди цікавили. І ось це друга. А зараз я вам нагадаю ще про одну брошку. Брошечка одна, але одна у мене в двох варіантах. Дивіться, в цій брошці такий самий центральний кабошон, такі самі крапани. І ось саме ці дві брошечки від компанії Judy Lee мені завжди дуже подобались. І мені вдалося придбати і ось таку красуню в компанію до моєї брошечки. І ось таких у мене дві. Ця брошечка трошки в гіршому стані. Тут, бачите, втрачено чи пошкоджено амальгама на ось цих кристалах-маркізах. Ця просто в ідеальному. Але подивіться, як чудово їх можна поєднувати. Майже як дует від Coro мають вигляд ці прикраси. Ну і тепер в компанію до цих брошок у мене є ще ось ця красуня. Дуже незвичайна. І вони, як на мене, це найгарніші прикраси від компанії Judy Lee. Щодо цієї брошки, щодо цієї ще існують кліпси, але я все ж таки віддаю перевагу саме брошкам в прикрасах для колекціонування, тому кліпси я не купувала. Давайте я вам ще раз покажу її поближче. Ось така красуня. І ось такий зворотній бік. У них схожі зворотні боки, бачите. Прикраси від Judy Lee, до речі, досить часто зустрічаються без маркування. І по зворотньому боку, по ось такому характерному кріпленню вставок, ось це таке ажурна квіточка по центру, можна ідентифікувати їх прикраси. Наступна прикраса, яку я придбала, це ось така незвичайна брошка. Я вперше її побачила і просто не втрималась, тому що я обожнюю каштани. Дерево каштану є символом мого рідного Києва. І я люблю ці дерева, і коли вони квітнуть неймовірними свічками, і коли восени починається зізрівання, да, мабуть, плодів, і місто всипане ще й каштанами. Так, Давайте ближче. Мені здається, що тут є втрати, можливо, одного, можливо, двох кристаликів. Треба уважно роздивитись. Ось так виконана брошка. Дуже цікаве поєднання з цієї металевої частини, з цією вставочкою, яка трошки нижча за рівнем, всипана кристаликами, листочки. І ось зворотній бік. Ми бачимо маркування. Маркування Хетті Карнегі. Це перша брошка від компанії Хетті Карнегі у моїй колекції. І чесно вам скажу, я навіть не готова вам зараз сказати щось, розказати про цю компанію. Можливо, якусь цікаву якщо інформацію, у всякому випадку, роки роботи цієї компанії я напишу вам на екрані. На мій погляд, ця брошка десь... Я чомусь не бачу, до речі, знак копірайту на... Так, немає знаку копірайту, але чомусь я сумніваюсь, що ця брошка може бути випущена до 55-го року. Я просто не орієнтуюсь, скажімо так, в прикрасах і в маркуваннях цієї компанії, але по дизайну я б сказала, що це роки 60-ті, 70-ті. А ось маркування мене трошки бентежить, чому відсутній знак копірайту. Я вам ще хочу показати, в моїй колекції є ще один каштанчик. Нагадаю вам, ось такий каштан від компанії Coro. Зовсім інший стиль, емалева брошечка. Маркування Coro ось тут на листочку, але вона теж моя улюблениця. І тепер у мене два каштанчики. Так, продовжуємо роздивлятися, що ж іще я придбала. Ця прикраса має таку певну передісторію придбання цієї прикраси. Колись досить давно, може роки 3 тому, я побачила таку прикрасу тільки в іншій кольоровій гамі на каналі у Єлена Антік Юнік. І я в неї просто закохалась. Я не знаю, мені настільки сподобалась ця брошка. У неї вона єдине, що виконана була не жовті, а рожеві, здається, вставочки замість жовтих, замість цитринових. І ця брошка просто не давала мені спокою. Мені так її хотілося. І ось не так давно я побачила цю прикрасу і я її придбала.
Ось такий зворотній бік у цієї брошечки. Якщо придивитись, стає зрозуміло, бачите, видно сліди клею, але його видно тільки зі зворотнього боку. Цим клеєм закріплювали ось ці намистинки. Так, звичайно, ось там всередині, при такому детальному розгляді можна побачити. Але мене це абсолютно не бентежить. Мені настільки подобається ця прикраса. Я не знаю, чим вона мене так зачарувала, але якась вона така незвичайна. Бачите, зелені кристали всі з відкритою спинкою, без амальгами. Застібка тут просто на плечиках. Я не дуже люблю це кріплення, але в цій брошці мені подобається просто все. І я вам зараз покажу сторінку каталогу одного, що мені дуже нагадує ця прикраса. Так, я взяла каталог від компанії Schreiner, і є тут одна брошка, яка здається мені дуже схожою по стилістиці на цю брошку. Подивіться, також поєднання кристалів і ось такі кульки, трохи іншого дизайну, я згодна. У мене такі вони як ось ця бірюзова фарба нанесена якби зверху кабашонів. Тут вони більш мають такий однорідний, і що це скло такого кольору. Але все одно щось схоже між цими прикрасами є. На жаль, в каталозі немає фотографії зворотнього боку цієї прикраси. Хотілося б побачити, яка застібка тут. Але, в принципі, Шрайнер використовували різні типи кріплення голок, і такі в тому числі. І, в принципі, у них на застібках основна якби характеристика, відмінність в тому, що ось тут голка не повинно бути стоперу. Зараз я вам покажу. Бачите, так голочка може повністю відкритися, і ось тут відсутній обмежувач. Але це так, я абсолютно не через те, що є якась ймовірність, що це може бути брошка від Schreiner. Мені просто вона дуже подобається, і я дуже давно її хотіла. Наступна прикраса, яку я вам хочу сьогодні показати, це ось така малютка. Реально крихітна брошечка, але це не просто брошечка, це дует. І дует від компанії Coro. Тут є досить багато втрат маленьких кристалів, <clears throat> але я думаю, що я з цим впораюсь. Малесенькі білі кристали – це, чесно кажучи, найменша проблема, яка може бути при втратах на прикрасі. Це простіше за все відновити.
Я коли побачила в продажу цю прикрасу, я ще деякий час так засумнівалась, але потім подумала, що дует за такі гроші потрібно купувати. Вона коштувала дуже недорого. Так, ось рамочка. Тут є номер патенту, і два таких маленьких дрес-кліпи, і на одному з них є маркування Coro. Дуже такі міцні зажими, все гаразд, все добре тримається. <clears throat> Вибачте. І чому я ще вирішила придбати цю прикрасу? Тому що вона здалась мені досить рідкісною. Я, чесно кажучи, раніше такого дуету не бачила. Я ще не пошукала в каталозі Джулії Керол патент, тому, ну так, я точно розумію, що це прикраса 40-х років, але якого саме року цей дует, я думаю, що, хоча це патент на застібку, на цю рамочку, тому не впевнена, чи був оформлений патент на цей дует. Але як для свого розміру вона дуже важкенька, але така симпатична, милий такий дуетик від Coro. Наступна прикраса, яку я вам покажу, виявилась для мене деяким, ну я не знаю, чи можна назвати розчаруванням, але це було таке досить неприємне здивування, коли я розпакувала упаковку. Це ось таке сердечко. Буквально в минулому відео, коли я вам показувала прикраси з каталогу Бруніалті, я показувала вам ось це серце. І говорила про те, що чекаю ще на одну таку ж брошку, тільки з зеленим кристалом. І тут я отримую посилку. Вона тут така сама, але розмір, ви подивіться, ну, вдвічі, а то й втричі менший розмір цієї брошки виявився. Ну, для мене це було неочікувано. Мабуть, це було в описі прикраси, її розміри вказані, але мені навіть в голову не прийшло, що вони можуть відрізнятися розмірами, тим паче, що така брошка у мене вже була. Є ще деякі відмінності, бачите, маленька брошка прикрашена ще кристаликами, на відміну від великого цього серця. Вона мені все одно подобається, але спочатку я так трошечки була розчарована її розмірами. Ось такий зворотній бік. Це прикраса від компанії Castlecliff, яка була запатентована і точно відомо, що це прикраса 1943 року. Зараз я вам покажу маркування.
Як би так його сфокусувати? Так, маркування на брошці ось тут всередині. Його не дуже добре видно, але тут написано Стерлінг і трошки нижче Castlecliff. Ось вона під збільшенням. Є трошечки втрати позолоти, але в цілому покриття на цій брошечки на маленькій зберіглось краще, ніж на великій. Я думаю, їх можна носити разом, наприклад, ось так. <laughs> Це така досить важка через цей величезний скляний кристал. Така у мене новинка. Ну і остання брошка, яку я отримала на цьому тижні, я її не розпакувала. Мабуть, це сьогодні шедевр для мене. Але насправді мені подобаються всі прикраси, тому що це ж не лот, це я кожну прикрасу купувала окремо, але ця, мабуть, все ж таки мій фаворит в сьогоднішній розпаковці. Подивіться, яка гарна, яка велика брошка. Вона має, звичайно, певні недоліки, є втрати емалі, можливо, є втрати кристалу. Да, ось тут я бачу відсутній кристал. Можливо, є десь, ще десь треба перевірити. Тут трошечки потерта емаль, але в цілому вона мені настільки подобається, що я вважаю всі ці втрати несуттєвими. Ось такий зворотній бік. Маркувань на цій брошці немає. І єдине, що мене трошечки бентежить, бачите, ось ця частинка, вона кріпиться на двох таких заклепках, і вона чомусь рухається. Можливо, щось там, ну, колись, можливо, воно кріпилось краще. Але я не бачу, щоб тут щось ремонтували. Не знаю. Я коли її розглядала, побачила якісь незрозумілі, чому щось ці отвори мають якісь залишки чогось жовтого. І при детальному розгляді я зрозуміла, що, скоріш за все, попередній власник для закріплення емалі вкрив брошку або лаком, або це епоксидна смола, я не знаю. Якщо розглядати зблизька, видно ось такий жовтуватий відтінок. На жаль, зараз з цим вже нічого зробити неможливо. Так вона вже і буде. Але Вона мені все одно неймовірно подобається. Цього на фотографіях неможливо було роздивитись. Я придбала її за дуже хорошою ціною, як для прикрас цього періоду. І я думаю, що це прикраси від Coro. Ось бачите, таке характерне для Coro того періоду кріплення голочки. Ось така застібка. І зараз я вам покажу дві брошечки з своєї колекції, які, мені здається, схожі за стилістикою до цієї. Так, нагадаю вам, є у мене два ось таких гладіолуси. Абсолютно однакові брошки, тільки ця в синіх тонах, а ця в коричневих тонах. І маркована тільки одна із цих брошок. Я вам зараз покажу. Ось бачите, маркування Coro на цьому листочку. При цьому на цій прикрасі маркування відсутнє. І мені здається, що зворотній бік нової брошки, за виключенням того, що тут більш яскраве покриття родієм, тут трошечки в гіршому воно стані, але щодо того, мені здається, навіть розміри голки однакові, ні, трошечки відрізняються, але кріплення максимально схоже. Ой, і застібки теж. Тому я думаю, що це брошечка від Coro. Ось така, дивіться. Боже, як мені все ж таки подобається Coro цього періоду. Це приблизно кінець 30-х, початок 40-х років. Ну, неймовірно гарні. <laughs> Так, залишу їх також на столі. Ну що, друзі, на сьогодні це всі прикраси. Небагато, згодна, але у мене останнім часом якась така криза жанру, да? <laughs> Можна так назвати. Я дуже рідко зараз купую щось нове, тому що або мені не цікаво те, що пропонується до продажу, а те, що мене цікавить, коштує дуже дорого. Чесно кажучи, зараз дуже здорожчали прикраси ось періоду 40-х років. Прям, ну, деякі ціни, мені здаються, ну, якимись неадекватними, коли продавці виставляють, але, ну, мабуть, є попит, раз ставлять такі ціни. Я не знаю, коли зможу показати вам наступне відео з новинками, тому що зараз у мене, здається, в Америці у мене на складі є тільки одна брошка.
Тому нова розпаковка може бути не скоро. І тому у мене для вас є така пропозиція. Можливо, ви запропонуєте мені якісь теми, на які вам цікаво було б подивитись відео. Можливо, щось би ви хотіли побачити з моєї колекції. Буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю на вас у коментарях. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!